На конгресі взяли участь безпосередньо в режимі онлайн керівництво Офісу Президента України, представників профільних міністерств, заступники міністрів, представники центральних органів виконавчої влади, представники наших безпосередньо громад, представники районних військових адміністрацій. Всього було у нас на конгресі більше ста відповідно учасників. Розглянули дуже важливі питання. Перше і найважливіше – це підтримка, звичайно, плану перемоги, який було презентовано президентом України Володимиром Зеленським. Були проговорені актуальні питання для нашої області, підтримка військових, підтримка ветеранської політики, підтримка проєктів будівництва на наступний рік, в тому числі це стратегічні проєкти у галузі охорони здоров'я, це стратегічні проєкти у галузі освіти, ну і, звичайно, міжнародна співпраця в рамках підписаного меморандуму, в тому числі із штатом Огайо Сполучених Штатів Америки, для того, щоб далі імплементувати порядок денний України у міжнародне співтовариство.
Щодо пріоритетності, по-перше, звичайно, що у нас пріоритети – це медична галузь і медичні заклади, і ми маємо їх адаптовувати до тих реалій, в яких ми безпосередньо перебуваємо. Звичайно, основний для нас заклад – це обласна лікарня. Ми цей проект вже презентували Офісу президента і профільному міністерству охорони здоров'я. Буде будуватися підземна лікарня повністю з усіма спектрами надання послуг. Крім того, онкоцентр наш, який призупинив своє фактично будівництво з двадцять другого року. Зараз відбувається коригування цього проекту для того, щоб його адаптувати, по-перше, під вимоги війни і, по-друге, звичайно, безпека. Ми продовжуємо розбудовувати безпечне освітнє середовище. Безпрецедентну кількість у нас наразі будується у порівнянні з іншими областями, відповідно, бомбосховищ. Всі ці проекти будуть ще проходити верифікацію у профільних міністерствах, в Офісі президента. Ну і, звичайно, відбудова житлового фонду для нас є пріоритетом так само, для того, щоб максимальну кількість наших людей і внутрішньо переміщених осіб забезпечити житлом.